Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні я покажу, як приготувати дуже смачний, яскравий і натуральний мармелад з агрусу. Ви тільки подивіться, який він густий, пружний і ніжний. А ще цей мармелад готується дуже швидко, буквально за п'ятнадцять-двадцять хвилин і без жодного желатину. Сьогодні ми навчимося працювати з агар-агаром. Це природний загущувач із водоростей, який створює ідеальну структуру. Якщо ніколи з ним не працювали, не хвилюйтесь, я все покажу і поясню крок за кроком. Для приготування обірвіть агрус сильної стиглості, середньої стиглості, ну а вже ось такі зеленіші, хай вже будуть на потім. Е, зараз я його помию. Потрібно обірвати і плодоніжки обрізати, і ось ці хвостики. Так як перетирати не будемо, то це все зайве потрібно видалити. Агрус помила, перебрала, все зайве відрізала. Вийшло у мене майже кілограм, то десь дев'ятсот п'ятдесят грам самих ягід. Цукру поки що беру двісті п'ятдесят грам. Чому поки що? Тому що у цьому рецепті немає сталої пропорції. Ви робите до свого смаку, як ви хочете, щоб було більш солодко, з кислинкою, зовсім кислий. Тому що загущувати ми будемо за допомогою агар-агару. А він для загущення не потребує цукру. Отже, ви можете, якщо ви впевнені, що ваші ягоди мають достатньо кислоти та солоду, щоб зберігатися самостійно, тобто ця консервація буде зберігатися, от, то сміливо можете робити і взагалі без цукру. Або зробити, наприклад, невеличкими порціями мармелад та зберігати в холодильнику. Для розварювання ягід я беру сто мілілітрів води, так як вони такі щільні, ось не відразу пускають сік, то потрібно додати води. Скільки агар-агару у нас буде видно, коли вже суміш розвариться, і я буду бачити, скільки літрів виходить, ну, само, самого варення. Ось від цього будемо відштовхуватися, скільки його брати. Пропорцію додавання агар-агару я залишу в описі під відео для різних типів варення, щоб воно було просто як таке густеньке варення, там, або ближче до джему, і ось такого як мармелад. Для кислих ягід, які мають кислоту, агар-агару потрібно давати на двадцять, приблизно на двадцять відсотків більше, тому що він кислоту не любить. От, така як у смородини, наприклад, у лимону. Ну і в агрусу також в деяких сортах кислоти є достатньо. Тож, все робиться дуже швидко, розварюємо ягоди і вже потім паралельно збиваємо блендером, і тоді вже паралельно можна буде займатися агаром. Банки у мене вже навіть простерилізовані і стоять в духовій шафі, тому що часу у нас раз-два і все буде готово. Додаю воду, ягоди І розварюю їх до м'якості, щоб можна було потім вже далі легко подрібнити блендером. Додаю тут ще цукор, звісно. А чи потрібно буде ще додавати, чи ні, я вже скуштую, коли вже буде суміш, ну, більш проварена. Ягоди мої розварились, зараз трошечки зменшила вогонь, але дам їм ще трошечки покипіти, поки у нас буде розмочуватись агар-агар. А він розмочується п'ять-десять хвилин, ну і тоді я вже буду блендерити. Скуштувала до цукру, більше мені не потрібно. У мене агрус солодкий і, ну, лишається тільки легка така кислинка, тому е, достатньо. Для консистенції мармеладу на одну літру ось такої суміші нам потрібно чотири-шість грам агар-агару. Це півтори-дві чайні ложки без гірки. Е, можливо, ну, хтось там мене зараз слухає і думає, агар-агар дорогий. Ну, я вас хочу запевнити, якщо ви будете купувати його на вагу, і ось так як я у банці спецій, раз купила і вам на рік. Дата пакування п'ятнадцяте січня, вжити до, до п'ятнадцятого січня двадцять шостого року. І кількість його така, що ви приготуєте усі потрібні вам <laughs> заготовки і інші страви з агар-агаром протягом року. Вам абсолютно вистачить його. Ця у мене каструля трьохлітрова, плюс-мінус тут, значить, півтори літри цієї суміші. Тому додаю відразу до каструлі, в якій він буде варитися, сто мілілітрів води. сто мілілітрів – це, ну, для будь-якої кількості суміші. Вам потрібна вода просто, щоб агар-агар розчинився, ну, і заварився. Дві чайні ложки, тобто три, ну, раз у мене півтори літри. І даємо ще плюс двадцять відсотків на те, що є тут кислота. Додаю порошок, розмішую, щоб не було грудочок, і лишаю отак постояти. Сильно він у вигляді не зміниться, але потрібно, щоб він постояв. Ось так вже уварилась наша суміш. Пробиваю все блендером. Ось так виглядає зараз суміш. Вімкнула її ще на невеличкий вогник, щоб вона так собі далі підкипала. І вімкнула вже агар-агар, щоб закипів. Його постійно потрібно помішувати, І закипіти повинен одну-дві хвилинки прокипіти, щоб активізуватися. Агар-агар активізовується при температурі від вісімдесяти п'яти градусів. Тож я продовжу помішувати. Банки у мене вже гарячі, стерилізовані, кришки також. Ось тому що вже після додавання агар-агару варення, ну, в нашому випадку мармелад, більше варити не потрібно буде, тому що зникне вже той ефект, він перевариться і перестане загущувати. Тому все робимо дуже швидесенько. Ось, як бачите, вже суміш починає підкипати, і ось такий густий кисіль у нас виходить. Даємо йому ще хвилинку тут покипіти. Це навіть і не хвилинку, бачите, мені здається, з кожним е, помішуванням ложки суміш все густіє і густіє. Ось це нам і потрібно. Все, тут вимикаю, знімаю тут з вогню і ретельно перемішую. Агар починає застигати вже при тридцять п'ять сорок градусів, коли суміш почне холонути. Тому із розливанням по банкам також не потрібно гаяти часу. Ну все, добре розмішали, тож розливаємо по банкам. Закручуємо. Опа-опа. Поки я дійшла до рушника, вже вона добре затягнулась, кришка. Ось так. Рівно три баночки в мене вийшло. Навіть столової ложечки не залишилося, щоб потім скуштувати і побачити, який результат. Тож спеціально на початку відео я для вас відкриваю банку, щоб ви побачили, якої густини у нас вийшов мармелад. Все це робиться дуже швидко, похвилинно не скажу, але повірте на слово, тут мало що у цьому відео вирізалося. Час займало лише те, щоб ягоди розварилися. Тож, натхнення вам на приготування. Сподіваюся, цей рецепт стане вам у нагоді. І до зустрічі в наступних відео. До побачення!